Всім привіт! У цьому відео, що пов'язує Тоню Матвієнко та Костянтина Меладзе. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Тоня Матвієнко – українська співачка та акторка, заслужена артистка України від 2021 року, дочка легендарної співачки, народної артистки України РСР від 1985 року, лауреатки Державної премії УРСР імені Шевченка, Героя України Ніни Митрофанівни Матвієнко. Вона вирішила піти шляхом матері та стати співачкою. Широку популярність Антоніна отримала через участь в проєкті «Голос країни». Саме там вона і познайомилась із майбутнім чоловіком Арсеном Мірзояном, який, в свою чергу, також брав участь в шоу. Щоправда, на той момент чоловік був одружений і не збирався розлучатися. Вдома на нього чекала дружина та двоє синів. Проте зустріч із Антоніною кардинально змінила його життя. За словами Арсена Мірзояна, Тоня Матвієнко одразу привернула його увагу. Йшлося не про кохання з першого погляду, хоча хто знає, а про поведінку норовливої дочки народної артистки України Ніни Матвієнко. Співачці одразу ж не сподобався суперник, і вона віталася з усіма, окрім Мірзояна. Така поведінка одразу ж вразила Арсена, але він не розлютився, а закохався. Тоня, у якої підросла дочка Уляна, намагалася відмовитися від спілкування з одруженим Арсеном, проте почуття перемогли, і вона здалася. Коли між нами виник роман, довелося перевіряти себе, воювати, намагатися зрозуміти, чи справді це любов, чи просто захоплення. Щоб розібратися, потрібен був майже рік, згадувала Тоня пізніше в одному з телеефірів. Згодом доля постійно зіштовхувала потенційну пару, проте і Арсен не гальмував. Коли конкурс завершився, завершилося все – спілкування, співпраця, виступи. А нам здалося, що глядач чекав продовження. І ми взяли справу в свої руки. Організували тур для початку по одному регіону Західній Україні і вирішили, що потрібно посилитися. Думка запросити Тоню виникла відразу, коментував Арсен. Подейкують, що після поїздки на Західну Україну закохані не змогли розлучитися і почали жити разом. Але Арсену і Тоні довелося приховувати стосунки, аби уникнути цькування та навішування ярликів розлучниці та зрадника. Від їхнього роману насамперед страждала родина Арсена, яка залишилася в Запоріжжі, дружина та діти співака Влад та Артем. Майже 2 роки понадобилося музикантові, аби наважитися остаточно піти з сім'ї.
У 2013 році Арсен приїздить до Тоні з новиною про те, що він подав на розлучення, і тоді стосунки закоханих розпочинаються з нового етапу. І хоча Матвієнко продовжує приховувати роман з Мірзояном, преса постійно бачить співаків разом, і ця інформація потрапляє до ЗМІ. У 2016 році Тоня Матвієнко народила від Арсена Мірзояна дочку Ніну, яку назвала на честь її знаменитої бабусі. А через півтора роки, 15 червня 2017 року, Тоня і Арсен узаконили свої стосунки. Наразі ж останні 2 роки навколо сім'ї Тоні Матвієнко та Арсена Мірзояна постійно ходять чутки про їхнє розлучення. Зокрема, вони неодноразово виникали через тривалу розлуку, в якій знаходилася пара. Тоня була вимушена евакуюватися разом з дітьми до Португалії, а згодом до Великобританії, поки її чоловік знаходився в Україні. Журналісти не стояли осторонь і навіть підливали масло в вогонь. Наприклад, інтерв'юєр Слава Дьомін спитав у Тоні Матвієнко, чи знає, що у Арсена Мірзояна репутація чоловіка, який полюбляє красивих жінок. Співачка розгубилася, але сказала, що ні. Вона цього начебто ніколи не чула. А після інтерв'ю артистки, в якому вона поскаржилася на поведінку благовірного та заявила, що в них були негаразди, публіка взагалі була впевнена на рахунок того, що разом вони вже не будуть. Почалися ширитися чутки навколо зіркової пари, і на підставі їх одне інтернет-видання звернулося за коментарем до Тоні Матвієнко. На запитання, чи правда, що вони з Арсеном Мірзояном розлучаються, дочка народної артистки лаконічно відповіла: «Неправда, не дочекаєтеся». Варто зазначити, що цю фразу також використовувала Ніна Матвієнко, коли її питали про розлучення з Петром Гончаром. До речі, вже покійна зірка тоді наговорила багато зайвого на рахунок свого благовірного. Вона зізналася, що в шлюбі були зради, що чоловік не працював і вона багато стерпіла заради сімейного щастя. Але врешті-решт він зібрав валізи та рушив до своєї майстерні жити, тому що для нього було занадто багато людей в маєтку. Однак розлучення не сталося, а після смерті народної артистки Ніни Митрофанівни у 2023-му Петро Гончар повернувся в родину. Тоня Матвієнко в одному інтерв'ю розповідала, що батько їй допомагає, доки вона зайнята. Тато може ще й з Ніною допомогти. Раніше одні дівчата, більшість нас було, а тепер одні чоловіки у нас переважають. Хай командують, казала Тоня.
І якщо наразі співачка отримала знаменитість та стала затребуваною особистістю, якій часом не вистачає годин в добі, аби все зробити, то тільки нещодавно стало відомо, хто насправді посприяв та залишив значний слід в житті Тоні Матвієнко. Можливо, цього ви ніколи не знали. Однак наразі вже немає сенсу це приховувати. Про кого ж йде мова, дивіться далі у сюжеті. Донька легендарної української артистки Ніни Матвієнко стала відома широкому загалу завдяки участі у проєкті «Голос країни». Але мало хто знає, що Антоніну тоді брати не хотіли. Як йдеться в матеріалі статті новин шоу-бізнесу та України «Сенсація», у 2011 році дочка легендарної співачки Ніни Матвієнко, 29-річна Антоніна, вперше з'явилася в телевізійній студії конкурсу «Голос країни». У супроводі групи підтримки в особі своєї зіркової мами молода жінка гордо підійшла до ведучого Андрія Доманського і дала йому невелике інтерв'ю. Потім Антоніна вирушила на сцену та виконала композицію з репертуару своєї мами «Не метелиця». Проте жоден з зіркових суддів так і не розвернувся до Тоні. Того ж року у журі «Голос країни» сиділи український співак Олександр Пономарьов, співачка Руслана, російський співак Стас П'єха та російська співачка Діана Арбеніна. Аргументуючи своє рішення, судді зізналися, що не розуміли, що робити в проєкті з артистом, який має такий рідкісний голос і виконує лише народний репертуар. Щоб не створювати зайвих проблем, вони навіть не стали ризикувати. До того ж наставники припустили, що Антоніна просто копіює пісні знаменитої народної артистки. Щоправда, потім, коли стало відомо, що Антоніна є дочкою Ніни Митрофанівни та має професійну музичну освіту, Руслана пошкодувала, що не натиснула заповітну кнопку. Тільки після втручання головного продюсера «Голосу» Костянтина Меладзе Антоніна Матвієнко здобула другий шанс і все-таки опинилася в музичному проєкті, де пізніше відбулася їх доленосна зустріч із музикантами з Запоріжжя Арсеном Мірзояном. Наразі ж пара щаслива, одружена та виховує спільну доньку Ніну. Обидва відомі артисти багато гастролюють Україною та світом. Щодо репертуару, то Тоня так і продовжує виконувати мамині пісні, які дуже подобаються її шанувальникам. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.